Прогноз Таро на грудень для скорпіонів. Загальна енергія місяця – це у нас мудрість, логіка та холодний розум. У роботі та фінансах ти дієш, ти лідер. Тут у нас фінансове зростання та активна позиція. У стосунках тут у нас слабка чоловіча позиція, і ти будеш з нею розбиратися. У здоров'ї багато енергії, драйву та покращення самопочуття. Що варто завершити у грудні двадцять п'ятого? Це завершити невирішені питання та якісь емоційні гойдалки. Що прийде натомість? А натомість прийде баланс і чесні, чесність до себе та оточуючих. Порада, як завершити рік: завершуй рік мудро і холодно. Відсікай усе зайве.